Бюджетний догляд для волосся, після якого я забула, що таке мити голову кожного дня. Думаю, ви здогадались, що це бренд Сойка, у мене лінійка для жирного типу волосся, і давайте разом пройдемо кожен етап миття моєї голови. Перший, звичайно, шампунь, він мені пахне дуже приємно апельсинкою. Використовую масажну щітку для того, щоб дуже ретельно очистити шкіру голови. А тут мій шок в шоці. Показую дівчат, як розчісується вологе волосся після використання всього-навсього шампуню, тобто без сторонніх засобів. Далі я наношу кондиціонер з цієї ж лінійки, він має таку густу текстуру, теж дуже приємно пахне, наношу по всій довжині, спочатку руками, а потім щіткою для кращого результату. Чекаємо буквально хвилин п'ять, а за цей час хочу показати вам склад і сама ще раз його перечитати. Можете зупинити відео, щоб було вам зручніше почитати. І завершальний етап – це спрей термозахист для легкого розчісування. Наношу його на все вологе волосся і сушу феном. Звичайно ж, використовую щітку. Сушу спочатку хаотично, а далі видовжую за допомогою щітки. Показую результат, яким я задоволена на всі сто відсотків. Волосся розсипчасте, гарно пахне та дуже класно блистить. Дівчатка, залишаю посилання, де можна замовити ці засоби, обов'язково зберігайте та підписуйтесь.